Доброго дня всім нашим слухачам, глядачам. Сьогодні я не один, а з дружиною Саша.
Всім привіт!
І ми вчора розмірковували на одну таку цікаву тему, як можна неправильно зрозуміти деякі поняття, і які вживаються, наприклад, в Біблії. І через це може, наприклад, у людини, яка тільки починає з нею знайомитися, зникнути взагалі бажання далі щось продовжувати. Спілкуючись з людьми, ну, різні ми такі зустрічали випадки. Ну, наприклад, от, Саш, як ти зі свого досвіду бачиш, коли людям говоримо такі слова, як жертва Богу або раб Бога? Як люди на ці слова реагують з твого досвіду?
Ну, я замітила, що досить негативно сприймають взагалі образ або те, що їм спливає на думку, коли вони чують це слово. І бувало таке, що навіть люди самі мене питали, а чому це так написано? Я не згодний з цим. Це там, наприклад, люди навіть вважають, що самі люди ці слова написали. Тобто, що це було вже змінено, що насправді так не було написано, а що люди самі от вирішили створити отакий образ цих слів.
Угу. Ну, тобто, зазвичай на слова раб і жертва у людей реакція негативна, тому що, ну і це логічно, нікому не подобається бути рабом, комусь служити або постійно щось людина зобов'язана, наприклад, жертвувати, тобто віддавати щось цінне.
Да.
І якщо так коротко порозмірковувати над цими моментами, то суть полягає в тому, що треба розібратися, що саме мається на увазі під словом жертва і під словом раб в Біблії, і чи завжди жертва, вона асоціювалася у людей з чимось примусовим, таким, що вони вимушені робити, але у них немає особливого бажання. То, наприклад, все залежало від того, які у людини були мотиви. Що, ну, жертва взагалі таке поняття з'явилося після того, як у людей з Богом були втрачені напряму стосунки, і потрібно було якось компенсувати Таке поняття, як гріх, яке відділило людей від Бога. Ну, це взагалі таке дуже об'ємна тема, її можна там іншого разу розглянути.
Угу.
Але саме після цього виникла <clears throat> потреба в жертвах. Але ми знаємо, що багато людей в Біблії залюбки приносили жертви і причому робили це із власної ініціативи. Хоча так, справді дійсно була категорія обов'язкових жертв, але якщо у людей також було бажання їх з радістю приносити, то саме такі жертви були Богу до вподоби. Взагалі написано, що Богу подобається, коли жертвують з радістю на серці.
Ну і можна я додам? І що їм саме для того, щоб з радістю, та, люди могли приносити жертви, саме для цього жертви були спрощені до такої міри, тобто, що можна було принести навіть там якусь ну, пшеницю, да, тобто якісь теж зерно.
Давай.
Можна було принести там якусь маленьку тварину, наприклад, голуба. Тобто це були такі, ну, по суті, що кожному це було доступно. Це були такі умови приємні для людей, не обтяжливі, можна так сказати.
А в сучасному понятті жертву частіше розуміють, що нам потрібно чимось пожертвувати заради досягнення якоїсь певної мети. Це в основному можуть бути якісь матеріальні речі, сили або час. І так само, от ми нещодавно передивлялися відео одного блогера, він не погоджувався в тому, що все наше життя, воно в основному складається з того, що ми приносимо жертву, і іноді ми трошечки можемо насолоджуватися досягненням своєї цілі і, скажімо так, короткочасно поніжитися у лаврах переможця і далі ставити нові цілі, нову мету і, відповідно, знову жертвувати, жертвувати, віддавати. І він говорить, я не погоджуюсь з такою концепцією, тому що я вважаю, що ми можемо насолоджуватися самим процесом здолання якихось перешкод і от тим, що деякі люди називають жертвою. То якраз, якщо взяти, чому помилкове таке судження відбувається, тому що саме поняття жертви, як ми спочатку говорили, воно в світі зараз викривлено, то через то і з'являється, ну, якби така думка. Тобто, можна сказати, що правда полягає в тому, що ми можемо жертвувати з задоволенням, що нам це може приносити задоволення і приносити жертву, і те, що за цією жертвою стоїть дійсно результат.
І, ну, це якби, так якщо коротко, да, я думаю, <laughs> щоб зрозуміліше було нашій аудиторії, що ми маємо на увазі.
Угу.
Ну, а щодо поняття раб, що би ти сказала? Як би ти пояснила, коли б тобі людина сказала, я не хочу бути рабом Бога. І взагалі рабом.
Ну, я би так сказала, взагалі, от найперше, що я хочу сказати цій фразі, це щастя раба залежить від того, хто його пан. І подібно теж можна подумати, наприклад, дітям не завжди подобаються їхні батьки, тому що вони їх в чомусь можуть обмежувати або в чомусь можуть. Але батьки, вони ніколи не хочуть дітей якби зробити їхнє життя поганим, нестерпним, да, щоб їм було тяжко все робити. Тобто батьки, вони в свою чергу мають певну владу над дітьми, але вони не створюють тих важких умов для них. Тобто я би сказала, що життя раба – це також, коли над тобою хтось має певну владу, ти слухаєшся, прислуховуєшся до цієї влади, в чомусь, можливо, вона тебе обмежує, але якщо твій пан, да, пан раба, якому він служить, дбає про його добробут, про його самопочуття, про його потреби, то, в принципі, ну, тобто задуматися, що щастя раба залежить від того, кому він служить, я би так сказала. Найперше, хто над ним стоїть, яка влада.
Угу. Та справді погоджуюсь. Погоджуюся, тому що, ну, якщо так взяти в цілому, то Біблія говорить про те, що людина не може бути абсолютно вільною. Вона завжди від чогось залежить. Ми залежимо від фізичних законів, коли живемо, і вимушені їх враховувати.
Ну, теж в якомусь смислі ми раби, теж цих законів.
Так, ми раби наших обмежень, наших звичок, ну, і взагалі це теж таке широке поняття.
Звичок. <laughs>
То, ну, та, можемо зробити такий висновок, що все залежить від того, кому ти служиш і з яким умонастроєм, тобто, чи якщо ти налаштований, якщо ти любиш того, кому ти служиш, то таке служіння не буде для тебе тягарем.
Знову ж таки, мотиви, да, виходить?
Так, буде для тебе задоволенням, буде задоволенням. І тобі навіть не захочеться мати свободу повну, да? Якщо у тебе буде така можливість, ти захочеш і далі служити такому господарю, а хто може бути кращим господарем, ніж наш люблячий, турботливий Творець, який нас створив нас з такою потребою.
І ми її можемо правильним чином задовольняти. А сьогодні така тема. Сподіваюся, що розкрили її <laughs> більш-менш повністю.
А ні, то більше можемо в коментарях обговорювати, можливо, якісь у вас є, ви б хотіли обговорити деталі якісь чи уточнити якісь поняття, тому що у відео ми все не можемо так по полочкам.
Так. Так. Ну, можете написати, як вам такий формат діалогу, а не як до цього було, що я тільки один-один, може трошки <laughs> веселіше, цікавіше. Отже, до нових зустрічей, гарного всім дня.
Bye-bye!
Ага.